Вітаю, розбійники! Під час проходження Відьмака я натрапив на таку собі інді-перлину від фінської студії Rockodile Games в партнерстві з колегами з української студії October Games та німецьким видавцем і публіцистом Lesser Games. Окрім підтримки України, цих людей об'єднує жага до справедливості. Тож завдяки успішному зборі на Kickstarter в дочасний доступ виходить непоганий симулятор оператора дрона, який винищує узьких в їхньому тилові. Завдяки славетним козакам я розповім тобі свою думку, а ти не забудь залишити вподобайку. Гра нас зустрічає відеозаставкою про те, як головний герой потрапив до полону, і з цього починається наш шлях до перемоги. Далі вам запропонують кастомізувати свого персонажа. Ігровий процес банально простий. Ви являєтесь оператором дрона в аркадному режимі, тобто вам не потрібно спеціальний пульт чи окуляри, лише клавіатура і мишка. Спочатку ви будете мати в використанні мавіки з скидами, далі ви добудете FPV. Можливо, далі ще щось буде. Я багато не грав, бо в мене часу обмаль. По грі ви будете займатися повною анігіляцією підерів і виконувати завдання від командування. Сам ігровий процес затягуючий, хоча беззмістовний. Окрім глобального рахунку, який відображається в таблиці, більше нічого немає. Графічно гра приємна, хоча і слабовата, але око не ріже і вже добре. З мінусів хочу відмітити відсутність хоча б якогось сюжету, буквально на пару годин, щоб було мотивація пограти більше, і максимально простий щіп підарів. Ну, типу, вони тупі, це і так зрозуміло, але щоб хоча б ховалися після невдалого влучання чи намагались виявити дрон. Висновок максимально респектний. Гра в черговий раз нагадує, що в нашій країні йде війна, і забувати про це не потрібно. Надіюсь, з часом буде більше таких проєктів і студій, які офіційно підтвердили відсотковий донат від продажів гри на підтримку України з можливістю їхнього збільшення. Тож рекомендую її купити. Вона не така, щоб дорога, умовно 4 чашки кави. Оцінювати її не буду, бо як гра вона поки слабувата. Тут діло в посиланні і напрацюванні цієї концепції, так як це було з попередніми війнами, про яку є купу захоплюючих ігор. Тож з вами був Харциз, грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!